Ай. Окей, давай ще раз. Що зупиняє тебе від вступу на службу до 24-го прикордонного загону? Розшук в резерві? Вкотре повторююсь, ми проводимо прямий, незалежний від ТЦК набір на військову службу. У процесі оформлення тобі навіть не доведеться до нього з'являтись. Цікавить місце служби? Так це не секрет. Ділянка державного кордону у Вінницькій області з Молдовою і Придністров'ям. Хвилюєшся, а скільки ж обійдеться форма і харчування? Про це за тебе вже подбали. Ти будеш забезпечений військовою формою і гарячим триразовим харчуванням. Борщик і котлетка з пюрешкою тобі гарантовані. Що по грошам, як в банку. Стабільно кожного місяця і без затримок. Плюс доплата за наряди і одноразова грошова виплата при підписанні першого контракту. До речі, додатково ти можеш отримувати грошову компенсацію за піднайом житла, якщо захочеш проживати не на території частини, а поруч у місті. А коли ж відпочивати? Часу буде вдосталь. Ти матимеш вихідні і матимеш щорічну відпустку. І от звідси, друже, у тебе є два шляхи. Перший у коментарі, якщо ти ще сумніваєшся, і другий у приватні повідомлення, якщо ти вже готовий до нас. А для твоєї зручності у шапці профілю є коротка анкета для швидкого розгляду твоєї кандидатури. Чекатиму тебе у нашій команді.